Привіт-привіт! Бажаю чудового настрою! Сьогоднішнє відео присвячено моїм проблемним орхідеям. Минув вже місяць з моменту виявлення хвороб на їх розетках, і е, я пропоную переглянути їх стан на зараз. Це подвійна посадка, в якій одна з орхідей дуже постраждала. Я припускаю, що від грибка. На сьогоднішній день ось цей листочок виглядає дуже непривабливо, він вже не відновиться, на жаль, але головне те, що хвороба не поширюється далі по рослині. Були в мене думки його відрізати, але оскільки він не муляє мені око, то так і залишила. З іншої сторони теж лист уражений, але має кращий стан, спостерігаю за цими плямами, вони не поширюються. За цей час орхідея наростила ось такий гарний листочок, почала ростити з центру розетки новий та активно нарощувати від шиї коріння. Я під квітконіс підперла пробочку та камінець, щоб більше її знерухомити і вона не закуклила ці корінці. З другою рослиною все добре, вона активно нарощує листову масу. А тепер хочу розповісти про догляд, який отримували рослини за цей час. Перше, що я робила, це оприскування фунгіцидом. Зараз разом з вами це і зроблю. У мене був вже готовий розчин квітофор від хвороб та гнилі. Раніше я його використовувала для профілактики хвороб, тому мені було цікаво перевірити, чи буде він дієвий саме при лікуванні. Ось так гарненько орошувала обидві рослини і особливо уражене листя. Щодо догляду, після минулого поливу Стопсін М я два рази робила замочування у чистій воді на десять хвилин. А також був один полив з Енергодаром, теж замочуванням на п'ятнадцять хвилин. Додатково більше нічого не робила з цими рослинами. Тепер ці орхідеї поставлю на місце просихати і з часом перевірю, чи не залишився розчин у пазухах листя. А тепер подивимось наступну рослину, у якої дуже стрімко пожовтів лист. Вона продовжує нарощувати ось цей листочок, вже доволі великий. Інше листя без змін. З цими пошкодженнями я його і отримувала. Росту нового коріння, на жаль, немає. Тож давайте зробимо обробку квітофором і цієї орхідеї. І декілька слів про догляд. Він був такий самий, декілька поливів чистою водою методом замочування і один полив з Енергодаром.
А зараз запрошую вас на балкон і хочу теж там дещо показати. Впізнаєте цього малюка? Це мій тетраспіс Dark Brown with White. Пройшло півтора місяця з моменту пересадки його на блок, і вже з'явились видимі результати. Погляньте, як корінці вчепилися у шматочок кори. Так чудово виглядають ці тікаючі ніжки. Неочікувано для мене він зберіг ось цей листочок. Оскільки я відрізала всю кореневу, залишивши тільки нові корінчики, то була впевнена, що цей лист він скине. Але ні, він вирішив мене приємно здивувати. Ще з'явились нові корінці від шиї і продовжує активно нарощувати ті, з якими я його пересадила. Листочки помітно збільшилися у розмірі. Мені здається, чудовий результат. Для мене неочікуваний, адже мої умови не дуже підходять для блочників, дуже сухо. Тож давайте поговоримо про догляд. Перший тиждень я декілька разів на день оприскувала мох та листям і почала помічати, що цього недостатньо, якось рослина виглядала сумно. Тому вирішила трохи змінити полив, згадала про метод дванадцять на дванадцять. Тобто дванадцять годин рослина замочується у воді і дванадцять годин просихає. Але я трохи менше замочую, у мене виходить приблизно вісім-дев'ять годин і просушка відповідно п'ятнадцять-шістнадцять годин. Іноді у воду додавала одну краплину ейч бі сто один. І поки тепло, нічого в догляді змінювати не буду. А на завершення хочу побажати, щоб цей день для вас був легким та успішним, наповненим новими ідеями, планами та мріями. Хай здійсниться все задумане та вирішаться важливі питання. Бажаю вам та вашим рослинам здоров'я і процвітання. Зустрінемось у наступному відео.